Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Aleksandr Mironyuk. Я роблю запись цього відео для того, щоб розказати, як працювати в сайт, на сайті N S P двадцять п'ять. N S P двадцять п'ять сайт це є бізнес-сайтом, і тому, щоб зайти на нього, треба пройти по ссылці N S P двадцять п'ять крапка ком. Коли ви зайдете на N S P двадцять п'ять крапка ком, у вас буде два вікна. Реєстрація нових партнерів – це для тих, кого ви хочете зареєструвати під себе. І друге – реєстрація, вхід зареєстрованого партнера. Вам треба вибрати вхід зареєстрованого партнера. На, при нажатті на цьому відкриється два вікна. Ваш ай ді, тобто ваш номер в N S P, і пароль, який ви придумували при реєстрації. Якщо ви забулися пароль при реєстрації, то вам тоді треба написати заявочку, що ви, що ви забулися пароль, і вам дасть сюди дозвіл зайти. На почту прийде пароль, і ви зайдете по, по зумі. Тепер дивіться, є, відкриється така плашечка, написано «Підписати нове соглашення». Соглашення – це де всі соглашення, які під вас, під ваш особистий номер, були підписані через сайт N S P двадцять п'ять. Депонірування – це зміна місця, де ви отримуєте винагороду за ваше кошт-, за те, що ви користуєтеся продукцією компанії N S P. Е, можна поміняти номер телефона і панель управління. Панель упра-, управління – це там, де е, указана вся ваша структура, де е, є можливість переводити бали е, в резерв чи переводити бали з номера на номер. Також там є місце, де підписати нове соглашення. Тобто панель управління – це і є основна, е, основний сайт. Бізнес-сайт. Напоминаю, це бізнес-сайт. Нажимаємо на панель управління і ми переходимо на сайт N S P двадцять п'ять на Україні, зараз він крапочка нет. В Росії він буде N S P двадцять п'ять крапочка ру. Тут є отчоти за два місяці, за теперішній місяць і за предыдущий місяць. Також расчет за прошлый місяць. Тобто і тут же є така плашечка переводи. От що таке переводи? Це ми робимо або переводи з номера на номер, якщо ви маєте, якщо ви комусь переводите, або хтось вам переводить, то з номера на номер. І також відміна цього переводу. Тобто, якщо ви зробили якийсь перевод неправильно, то ви тут пишете з номера на номер, той, тобто той же перевод, який ви робили, тільки з номера на номер стільки-то балів додати, це буде ваша відміна переводу.
Переводи робляться десь після двадцятого числа до першого третього. От дивіться, у нас ближайший расчет буде третього марта, тобто до третього марта, якщо ви будете робити, це буде предварительна розпечатка. В предварительній розпечатці прийде всі ваші переводи, які ви робили е, до цього числа. Ну, а далі обыкновенно, як робиться, ну там з п'ятнадцять, одинадцять, сорок дев'ять на такий-то п'ятнадцять, одинадцять, сорок дев'ять і переводимо об'єм такий-то. Напишемо об'єм такий-то, добавить переводи, і воно падає в папочку переводи. Де всі переводи, ви можете нажати на оцю слово переводи і побачити от переводи, які ви робили. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого.